Пропонуємо ознайомитись з кліматичними умовами, в яких росте ріпак від Вітерра Сід в Магдалинівському районі на Дніпропетровщині, Елмстар, Кім, Саксон, Том та Марвін. Ріпаку для оптимального розвитку в осінній період необхідно сімсот п'ятдесят — вісімсот градусів, ефективних температур більше плюс п'яти. Посів нашого демополя був проведений одинадцятого вересня двадцять другого року. На двадцять сьоме вересня двадцять другого року сума ефективних температур склала двісті тридцять шість градусів, що відповідало фазі сім'ядоль. дев'ятого жовтня у рослин було два-три листки, і вони вже отримали триста сорок шість градусів. дев'ятнадцятого жовтня сума ефективних температур склала триста дев'яносто градусів та додався один листок. Загалом від посіву до припинення активної вегетації, яку можна рахувати з тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було акумульовано чотириста п'ятдесят вісім градусів, що складає шістдесят відсотків від оптимального значення. Зимовий період розвитку можна зафіксувати з тринадцятого листопада двадцять другого року до п'ятнадцятого березня двадцять третього року, що відповідає ста двадцяти трьом дням. За зимовий період зафіксовано чотири відрізки потепління, коли температура була вища, ніж плюс п'ять. На двадцять третє березня двадцять третього року сума ефективних температур склала п'ятсот градусів, фаза розвитку сім-вісім листків. За період осінньої вегетації опадів випало сто п'ять міліметрів. Після переходу температури нижче п'яти градусів та до відновлення весняного росту зафіксовано двісті один міліметр. Навесні до дев'ятнадцятого квітня наш ріпак отримав сорок три міліметри вологи. Напишіть в коментарях, яка інформація про посів буде вам цікава. Також підписуйтесь на канал в YouTube та Telegram і ставте вподобайки.